Дмитро Павличко. Де найкраще місто на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти? Та найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, пам'ятай, на землі найкращий рідний край. Виростай, дитино, пам'ятай, на землі найкращий рідний край. На землі найкращий рідний край. Рідний край.